Розділ 6. Тоді промовив Соломон: Господи, котрий говорив, що приходитимеш в густій хмарі. Я збудував для тебе цей величний храм, місце, де ти перебуватимеш повіки. Цар обернувся і поблагословив усю громаду Ізраїлю в той час, як усі зібрані ізраїльтяни стояли. А він продовжив: Благословенний ти, Господи, Боже Ізраїлю, котрий силою своєю здійснив те, що раніше промовив своїми устами до мого батька Давида, запевняючи: від того дня, коли я вивів мій народ з єгипетського краю, я не вибирав спосеред усіх племен Ізраїлю міста, аби в ньому побудувати храм для перебування мого імені. Я не обирав з цією метою жодного мужа, який би володарем був би над моїм народом Ізраїлем. Але я вибрав Єрусалим, аби там перебувало моє ім'я. А також я обрав Давида, щоб він очолив мій ізраїльський народ. Саме у мого батька Давида виникла ідея побудувати храм для імені Господа Бога Ізраїлю. Але Господь сказав моєму батькові Давидові: те, що ти вирішив побудувати храм для мого імені, правильно. Добре, що в тебе виникла така ідея, проте не ти будуватимеш цей храм, а твій син, котрий народжений від тебе, він збудує храм для мого імені. Господь дотримався свого слова, яке провістив, адже я зайняв місце свого батька Давида, зійшовши на престол Ізраїлю, як заповів Господь, і я збудував храм для імені Господа Бога Ізраїлю. Я поставив у ньому ковчег, у якому знаходиться Господній заповіт, який він уклав з ізраїльтянами. Потім він став перед Господнім жертовником у присутності усієї громади Ізраїлю і зняв догори свої руки. В цей момент Соломон знаходився на мідному підвищенні, яке він зробив завдовжки 5 ліктів, завширшки також 5 ліктів, а заввишки 1,5 лікті, і помістив його посеред двору. Тепер він стояв на ньому на колінах перед усією ізраїльською громадою з простягнутими до неба руками та говорив: Господи, Боже Ізраїлю, немає рівного тобі Бога ні на небі, ні на землі, який дотримувався б заповіту і милосердя щодо своїх слуг, котрі усім своїм серцем служать тобі. Ти дотримався обіцяного твоєму слузі, а моєму батькові Давидові, все, що ти йому сказав своїми устами, тепер своїми руками ти виконав. Нині ж, Господи Боже Ізраїлю, здійсни інше, що говорив твоєму слузі, а моєму батькові Давидові. Зокрема, ти йому сказав, обіцяючи: не переведеться в тебе переді мною той, котрий займатиме ізраїльський трон, якщо лише твої нащадки пильнуватимуть належної дороги і будуть ходити в моєму законі, як ходив переді мною ти.
Тепер же, Господи, Боже Ізраїлю, підтверди свою обітницю, яку ти дав своєму слузі Давидові. Але хіба насправді Богові мешкати з людьми на землі? Адже небеса й небеса небес не в стані тебе вмістити, то що таке цей дім, що я збудував? І все ж, зверни увагу на молитву твого слуги та на його благання, Господи мій Боже. Вислухай благання і зойк душі, з яким твій слуга звертається до тебе. Нехай же твої очі будуть відкриті на цей храм вдень і вночі, на те місце, про яке ти заповів, що тут буде перебувати твоє ім'я, і нехай будуть вислухані молитви, які твій слуга заноситиме з цього місця. Прислухайся, будь ласка, до благань твого слуги та твого народу, Ізраїлю, коли вони будуть молитись на цьому місці. Тож вислухай з місця твого перебування в небесах, вислухай і прости. Коли хтось згрішить проти свого ближнього, і той вимагатиме у нього присяги, щоб винуватець присягнувся, і він прийде з присягою до твого жертовника у цьому храмі, то ти вислухай з небес ту присягу і здійсни правосуддя щодо твоїх слуг, осуди винуватого, обернувши його вчинок на його ж голову, та виправдай невинного, віддаючи йому відповідно з його правотою. Якщо ж твій народ ізраїльський буде переможений ворогом, то через те, що згрішить проти тебе, але потім навернеться і віддасть славу твоєму імені, і вони молитимуться та благатимуть тебе в цьому храмі, то ти вислухай з небес і прости гріх твого народу Ізраїлю, і поверни їх у край, який ти дав їм та їхнім прабатькам. Коли замкнеться небо і не буде дощу через те, що згрішили перед тобою, але потім молитимуться на цьому місці, віддаючи шану твоєму імені, висловлюючи каяття в своїх гріхах, оскільки ти їх упокорив, то ти вислухай з небес і прости гріх як твоїх слуг, так і твого ізраїльського народу, адже ти навчаєш їх триматись доброї дороги, якою мають ходити, тому пошли дощ на твою землю, яку ти дав своєму народові в спадщину. Якщо настане в країні голод чи моровиця, якщо вдарить засуха та іржа, налетить сарана чи гусінь, коли їхні вороги гнобитимуть їх в якомусь з міст країни, або прийде якесь лихо, чи трапиться небезпечна епідемія хвороби, то всяку молитву і кожне благання будь-якої людини чи усього твого ізраїльського народу, хто лише відчує власний біль і страждання і простягне свої руки до цього храму, то ти вислухай з небес, з місця твого перебування, помилуй і віддай кожній людині за її вчинками, адже ти знаєш серце кожного, оскільки ти єдиний знаєш серця всіх людських дітей.
аби вони боялися Тебе і ходили Твоїми дорогами протягом усього часу, поки вони житимуть на землі, яку Ти дав нашим прабатькам. Так само й усі приходці, котрі походять не з Твого народу Ізраїлю, а прибудуть з далекої країни заради Твого великого імені та під Твою потужну руку і Твоє простягнуте рамено, якщо вони прийдуть і будуть молитися у цьому храмі, то Ти вислухай з небес, з місця Твого перебування, зроби усе, про що просив би Тебе чужинець, аби всі народи землі пізнали Твоє ім'я і шанобливо ставились до Тебе, як і Твій ізраїльський народ, та зрозуміли, що Твоє ім'я проголошується в цьому храмі, який я збудував. Коли твій народ вирушить на війну проти своїх ворогів, шляхом, яким ти посилатимеш їх, і молитимуться до тебе, повернувшись у напрямку цього міста, яке ти обрав, і храму, який я збудував для твого імені, то ти, Господи, почуй на небесах їхнє благання та їхню молитву і вчини їм за своєю справедливістю. І якби люди згрішили перед тобою, оскільки немає людини, яка б не грішила, і ти запалаєш гнівом на них та віддаси їх у руки ворога, так що їх заберуть у полон і запровадять їх як невільників у далеку чи близьку країну, але там, в чужім краю, де їх триматимуть у неволі, вони від щирого серця навернуться і почнуть благати тебе в краю свого поневолення, говорячи: ми згрішили і завинили перед тобою, діяли беззаконно, і якщо навернуться до тебе всім своїм серцем і всією своєю душею в краю їхнього полону, куди будуть поневолені, коли молитимуться, повернувшись у напрямку свого краю, який ти дав їхнім батькам, а також міста, яке ти обрав, та храму, який я побудував для твого імені, то ти почуй з небес, з місця твого перебування, їхню молитву та їхнє благання, і вчини їм за своєю справедливістю, помилуй свій народ, який згрішив проти тебе. Відтепер, мій Боже, нехай очі твої будуть відкриті, а твої вуха нехай будуть уважні до всіх молитов на цьому місці. Отже, Господи Боже, встань і прийди на місце свого спочинку. Ти і ковчег твоєї могутності, твої священники, Господи Боже, нехай зодягнуться в спасіння, а твої вірні хай радіють у добробуті. Господи Боже, не відвертайся і від свого помазаника, пам'ятаючи своє милосердя до свого слуги Давида.